До нас на комісійний продаж приїхав Ford Focus. Компактний міський седанчик із невеликими витратами бензину. В дев'ять літрів по місту можна без проблем вписатися. Це дві тисячі вісімнадцятий рік. Машина з Америки приїхала з цілою безпекою. Він чорний, з антихромом, на легкосплавних чорних дисках. По салону автомобіль у нас виглядає ось так. Тут у нас тканина з механічними регулюваннями, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є датчик світла, мультируль. Пробіг у машини сімдесят чотири двісті сорок один в кілометрах. Камера заднього виду, кондиціонер. Все працює без проблем, немає жодних помилок. Стан салону дуже і дуже навіть хороший. І ось так у нас виглядає задній диван. Не дивлячись на компактні розміри машини, багажник у нас тут досить просторий. І маємо в комплекті оригінальну докатку, якою ніхто не користувався. Ось такий варіант. Можливий огляд, тест-драйв, перевірка на СТО в межах Києва. Приїжджайте до нас в TrueCars, вулиця Кільцева, п'ять. Всім гарного дня!